Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі особистості, здається, природним чином притягують до себе увагу, викликають глибинну повагу з перших слів і залишаються в пам'яті надовго, тоді як інші, попри всі намагання, немовби залишаються невидимими, розчиняючись у потоці буття? Справа не в гучності голосу чи прагненні виділитися. Суть набагато глибша, вона криється в тонких, майже непомітних психологічних механізмах, що діють невидимо, проте з неймовірною ефективністю. Ці стратегії, відомі лише одиницям, визначають, кому довіряють, кого слухають і за ким готові йти. Це не маніпуляції, не дешеві трюки, а глибинне знання про те, як насправді мислить, відчуває і реагує людина. Це ключ до впливу, заснованого на усвідомленості, а не на тиску. Уявіть собі, що справжній вплив – це не зовнішня демонстрація сили, а внутрішня гармонія, що резонує із глибинами іншої душі. Це не прагнення домінувати, а здатність створювати простір, де інший відчуває себе побаченим, почутим і прийнятим. Це не про те, щоб бути гучнішим, а про те, щоб бути глибшим. Це про те, щоб не просто слухати слова, а чути відлуння душі, що звучить крізь них. Коли людина відчуває, що її внутрішній світ, її переживання, її прагнення знаходять відгук у вас, немовби у дзеркалі, тоді народжується справжній зв'язок, що перевершує поверхневі взаємодії. Це не імітація, а резонанс, що виникає на рівні несвідомого, де зустрічаються глибини однієї душі з глибинами іншої. У цьому просторі довіри, створеному щирою увагою, внутрішні бар'єри починають танути, відкриваючи шлях до справжнього розуміння. Секрет полягає не в механічному повторенні слів, а в здатності розпізнати емоційне ядро сказаного, те, що для іншої людини дійсно має значення, і віддзеркалити це, дозволивши її сутності відчути себе визнаною. Це не просто слухання, це глибоке чуття, що проникає за межі слів. Мовчання, ця порожнеча між словами, для більшості людей є джерелом дискомфорту, сприймається як незручність, провал у розмові. Проте, коли ви використовуєте його свідомо, мовчання перетворюється на потужний інструмент впливу, на простір, де народжується повага. Свідома пауза, що триває лише кілька секунд перед відповіддю, транслює співрозмовнику не розгубленість, а спокій, зібраність і внутрішню силу. Це тонкий, але чіткий сигнал. Я контролюю ситуацію, я не поспішаю, бо знаю собі ціну.
Наш розум інтерпретує цю паузу крізь призму когнітивного сприйняття, де чим простіше і спокійніше подається інформація, тим більш достовірною та значущою вона здається. Саме тому видатні лідери, харизматичні оратори та майстри переговорів ніколи не поспішають. Їхні слова дихають, а паузи наповнюють кожне висловлювання вагою, надаючи йому глибини та значення. Спробуйте самі. Коли вам ставлять звичне запитання, не поспішайте. Зробіть усвідомлену паузу, подивіться співрозмовнику в очі і лише потім впевнено вимовте свої слова. Ці кілька секунд тиші змінюють все. Ви більше не той, хто шукає схвалення. Ви той, чия присутність говорить сама за себе. Мовчання – це не порожнеча, це простір, у якому народжується повага, де виявляється внутрішня сутність. Одним із найпотужніших інструментів впливу є незакінчена думка, що залишає за собою слід у свідомості іншого. Ця техніка спирається на психологічний феномен, відомий як ефект Зейгарнік, згідно з яким незавершені дії та думки запам'ятовуються краще, ніж завершені. Наш розум влаштований так, що не виносить незавершеності, він прагне закрити петлю, відновити цілісність, і саме це перетворює незакінчене речення на гачок для уваги. Коли ви починаєте фразу і зупиняєтеся прямо перед ключовим моментом, ви відкриваєте когнітивну петлю, і розум співрозмовника інстинктивно активується, намагаючись завершити думку. Він більше не просто слухач, він вже залучений, його свідомість активно працює над вашою ідеєю. Більшість людей впевнені, що знають, чому в їхньому житті щось не складається, але справжня причина в тому, що… І замовкніть. Ви побачите, як співрозмовник буквально нахиляється вперед, його увага повністю прикута до вас. Мовчання в цей момент стає вакуумом, який потрібно заповнити, а ви – той, у кого є ключ до цього заповнення. Головний парадокс полягає в тому, що ви притягуєте увагу не кількістю слів, а відсіченою точкою, за якою прихована суть. Так народжується справжній вплив, коли ви не ганяєтеся за увагою, а дозволяєте людям іти за вами, тому що вони повинні знати, що ви скажете далі. Це мистецтво створення внутрішнього імпульсу, що веде до розуміння. Коли хтось намагається вколоти вас, зачепити або кинути виклик, перша реакція майже у всіх однією – виправдатися, пояснитися або захищатися.
Але в цей момент ви вже в захисті, ви віддали ініціативу, відмовилися від внутрішнього центру. Переворот, одним словом, це мінімалістська, майже непомітна тактика, яка повертає контроль у ваше поле без агресії, без шуму, майже без слів. Просте запитання, сказане спокійно і нейтрально, серйозно або правда, може виявитися сильнішим за будь-яку тираду. Воно працює як психологічне дзеркало, в якому людина раптово бачить самого себе збоку, свої власні проекції та несвідомі мотиви. Чому це працює? Тому що порушує інерцію поведінки. Коли хтось уїдливо жартує або тисне, він розраховує на вашу реакцію. Спалах, виправдання, заперечення. Але ви не дасте її. Замість цього коротке, спокійне слово і порожнеча. Ця порожнеча звучить голосніше за будь-який крик. Співрозмовник починає сумніватися, його внутрішній монолог збивається. Чи не перегнув я? Чому він такий спокійний? Чому це не спрацювало? Це і є нереактивна сила. Ви не боретеся за контроль, ви вже ним володієте, перебуваючи у своєму внутрішньому центрі. Це майже нічого, сказане з глибинною мудрістю. Остання стратегія, найтонша, але, мабуть, найглибша, ґрунтується на простій, але потужній істині. Люди відштовхують те, що нав'язано, і приймають те, що здається їм власним вибором. Коли ви говорите людині, що робити, її внутрішній захисний механізм вмикається миттєво. Навіть якщо ви праві, вона буде чинити опір, тому що відчуває тиск. Але якщо ви створюєте простір, де вона сама приходить до потрібного висновку, ця ідея стає її власною, а отже, глибоко прийнятою. У психології це використовується в мотиваційному інтерв'юванні, методі, де зміни відбуваються не через тиск, а через майстерно поставлені запитання, що ведуть до самоусвідомлення. Замість того, щоб говорити «тобі потрібно піти з цих токсичних стосунків», спробуйте сказати «ти помічав, скільки енергії йде на ці стосунки». Це запитання не нападає, воно відкриває, оминає логіку і потрапляє прямо в зону усвідомлення, у глибини несвідомого. Так працює справжній вплив – м'який, точний, спрямовуючий. Ви не ведете за руку, ви підсвічуєте шлях, дозволяючи іншій душі знайти свою власну істину. Саме такий підхід народжує не просто згоду, а внутрішню трансформацію, що йде зсередини. І це не маніпуляція, це повага до свободи вибору іншого, а разом з цим вищий урок справжнього впливу. Ці стратегії не просто розмовні техніки, це ключі до розуміння того, як насправді працює людська психіка у звичайних моментах. Коли ви використовуєте їх з турботою, з усвідомленням, вони дозволяють вам будувати довіру, завойовувати повагу і впливати на інших без маніпуляцій, а з глибинної поваги до їхньої сутності. Якщо ви додивилися до цього моменту, знайте, ви належите до тієї меншості, яка не просто чує, а розуміє. А тепер питання до вас. Як ви збираєтеся використовувати це знання, цю мудрість для трансформації свого життя та взаємодії зі світом? Напишіть у коментарях нижче. Ваша історія може виявитися саме тим, що потрібно почути комусь іншому сьогодні. Дякуємо за перегляд.